Напередодні візиту до Вашингтону на зустріч з президентом США Дональдом Трампом прем'єр Угорщини Віктор Орбан дав інтерв'ю, в якому заявив, що зустріч Трампа з Путіним в Будапешті, про яку говорилося чимало і яка була скасована американською стороною через небажання росіян іти на компроміс по нашій війні, таки може, на думку Орбана, відбутися. І, е, на думку Орбана, е, за кілька днів е, в ході цієї зустрічі е, чи після цієї зустрічі може бути зупинена війна. Яким чином? Е, тут більше здогадок, але Орбан е, сказав е, в тому ж інтерв'ю, що домовленостям між Путіним і Трампом заважає невирішеність всього лиш декількох питань. І аналітики вважають, що найголовнішим з цих питань є питання про енергетичні санкції США проти Росії з одного боку, ну і питання передачі Росії нашого українського Донбасу, того, що від нього залишилося, якого Путін дуже хоче таки собі забрати, з іншого боку. Тобто санкції проти Росії американський раз і наш український Донбас два. Якщо ці питання можуть бути врегульовані, то, ну, якщо прийняти тезу деяких західних аналітиків, які роблять, спираючись на власні джерела, ось такі предположення. Якщо ці два питання можуть бути вирішені, то і мирна угода може бути укладена в найближчим, в найближчий час. Ну, ми пам'ятаємо, що е, Трамп, коли скасував угоду з Путіним, він сказав, і його найближчі соратники повторили, що е, є сенс зустрічатися з Путіним знову тільки якщо будуть е, всі підстави вважати, що е, на цій зустрічі буде укладено домовленості про припинення вогню на російсько-українській війні. Якщо попередніх домовленостей не буде досягнуто, якщо їхати просто поговорити, пофотографуватися, покрасуватися перед камерами, як це було на Алясці, то їхати для американського президента сенсу немає, вважають у Трампа. Ну, абсолютно логічно вважають, і це, власне, буде індикатором. Якщо Е, якщо буде таки досягнута домовленість про зустріч е, найближчим часом Трампа з Путіним в Будапешті, агітувати за яку е, і домовлятися за яку поїхав Орбан. Багато е, хто вважає Орбана посередником між Путіним і Трампом, одним із посередників. От, якщо буде домовленість про цю зустріч, то можна сказати з великою ймовірністю, що шанси на домовленість про припинення вогню вже або є, або майже є, або е, з великою ймовірністю може бути. І, до речі, є одна е, побічна, скажімо так, прикмета, яка може е, свідчити про те, що якісь домовленості попередні вже є, і про це знає українська влада, хоча, звичайно, не говорить. Україна припинила е, залізничне сполучення із містами е, Донбасу, із Краматорськом і Слов'янськом. Ну, теоретично це може бути ознакою того, що ми збираємося звідтіля вийти в рамках компромісу між Трампом і Путіним для закінчення війни.